Сплю вдень, що писати вночі, бо вночі ми всі шукачі. Слухачі хай сплять рідненькі, рими мови країни ненькі. Чути дзенькіт монет чи кайдан, на портреті гарант чи майдан. Вам не буде боліти, ходіть сюди. Тепер знаєте, наш вам паспорт. Від себе додам, what's done is done. Досі кричати, як було класно. Вільна каса давно не в касу. Хресна хода нагадує наступ. Журналіст провокує протести на морду, маску і кров на тести. Хочете реп, тоді слухайте тексти. Ручку розписав і майк затестив. На вечерю до чаю печення, на печення намажем повчання. Ви у коментах всі такі вчені. І тоді виникає питання. Робота робить з мавпи людину. Імпульсивність вертає у мавпу. Скільки треба часу, щоб ви зрозуміли та про себе прийняли правду? Я іду потихеньку, потихесеньку я йду, потихеньку, потихесеньку іду, потихеньку, потихесеньку я йду, потихеньку. Великі люди, великі машини. Ми не спішимо, так як не спішили. На вітрині твій внутрішній стимул. Ми тебе знайдем, де лишили. Зажаті люди, то гірше зажими. Побільше солі, де не зажило. Шило на мило міняти в жилу. Бажання є, можливості знайшли ми. Вольні робити, що хочем, і нам наплювати на ліві стони. Нас проважають недовольні очі, ей, проважаючи, покидаємо вагони. Багато туристів і сміття, лежачі копи, стопи довкола ниття. Тягнеться час, не тягне покриття, шліфується бруківка, шліфується життя. Я іду потихеньку, потихесеньку я йду, потихеньку, потихесеньку іду, потихеньку, потихесеньку я йду, потихеньку.